Вхідні вуличні двері, комплектація Ультра, модель Невада. Полотно товщиною 90 мм, має 5 горизонтальних ребер жорсткості, утеплення мінеральна вата та фольгоізол, два контури ущільнення. Торець полотна зашитий МДФ в колір внутрішньої накладки. З зовнішньої сторони вологостійкий МДФ товщиною 16 мм в атмосферостійкому покритті пластід, колір RAL 8019. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм в вуличній плівці, колір дуб бронза. Верхній замок з рігелями діаметром 14 мм, нижній з рігелями діаметром 16 мм. Також є нічна задвижка. Хромована кругла фурнітура. Рама товщиною 93 мм, утеплена мінеральною ватою, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу виконана з МДФ товщиною 16 мм.